Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Ми знову вас запрошуємо у нашу красиву, у нашу весняну, у нашу сонячну кухню Галицької пательні. Сьогодні в нас дуже легкий, дуже простий сніданок, який готується в 5 секунд, але приносить стільки користі і дає енергії на цілий день. Ми взяли з вами цільнозернові ось такі от пластівці, які і відправляємо у миску. Далі ми беремо ківі і ріжемо його невеличкими шматочками. Скільки вітаміну С є у цьому зеленому яйці, так його називають, неймовірна кількість. Поговорюють, що навіть більше, ніж у лимоні і у інших з вітаміном С овочах та фруктах. Ось такий ківі, теж відправляємо його до наших пластівців. Тепер беремося до банану. Ви знаєте, що банан дуже добре впливає на шлунок. Тут є дуже багато калію, і тому до вітаміну С додаємо ще калій, і наш сніданок буде вже практично готовий. Відправляємо банан у нашу миску. Якщо ви хочете, щоб банан не потемнів, якщо ви будете їсти цей сніданок, допустимо, за хвилин 15, то обов'язково додайте до нього цитрини. Ми ж цей сніданок будемо їсти одразу, як тільки зробимо. Перед тим, як поставити на стіл родзинки, ми їх трошечки відмочили у тепленькій воді, і вони стали дуже і дуже м'якенькими. Але з родзинками ми потерпимо. Ми взяли йогурт, абсолютно не солодкий. Ви знаєте, як добре міксується йогурт з різного роду фруктами, а з пластівцями взагалі дуже смачно. Тепер це все ретельно перемішаємо. Ну і як же ж наша ранкова страва без якоїсь родзинки? Тут все буде називатися своїми іменами. Ми зверху, не шкодуючи абсолютно родзинок, притрушуємо нашу страву і можемо вже кликати наших діток, дорослих, нашого чоловіка, якщо він таке полюбляє, до ранкового смачного і дуже корисного сніданку. Це все знову сьогодні робилося на кухні Галицької пательні. Ми бажаємо вам смачного і кажемо, що нагодуємо зранку усіх.